Sebto презентує.
Понеділок, 22 грудня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 380. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Аж не віриться, що 2025 так швидко пролетів. І наскільки ж глобально поганим він був. З того, що було точно добре, це те, що випуски ранкового допіо були регулярними, з чим ми тебе і вітаємо. Так ми з тобою дійшли до красивої цифри 380 у нумерації. Доброго ранку, мене звати Дарина Заржицька, я авторка подкасту «Ранкове допіо». І оскільки цей випуск буде останнім у 2025-му, то ми разом із командою Sebto media вирішили зробити підсумки року в 25 пунктах. Але хотілося обійтися без надто очевидних подій, як, наприклад, повернення Трампа до Білого дому. Так, це важливо, але через цей факт і його наслідки, здається, усі ми впродовж року пропускали багато іншого важливого і доброго. Тож сьогодні 25 пунктів, про які ми менше або взагалі не говорили цьогоріч у цьому подкасті. Це не рейтинг, тож ми рухаємося у рандомному порядку без жодної пріоритетності. Нумо розпочинати. І почнемо ми з археологічного відкриття. Відразу невеликий спойлер, їх сьогодні буде декілька, бо National Geographic зробив добірку з найважливішими знахідками року, там чимало того, що вражає і вимагає уваги. Через це аж прикро, що ми не помітили цих відкриттів раніше. Як, наприклад, те, що цьогоріч археологи наблизилися до того, щоб встановити місце поховання цариці Клеопатри. От уже впродовж двох десятиліть таку мету має дослідниця National Geographic Кетлін Мартінес. І якщо більшість вчених довгий час була переконана, що останній прихисток Клеопатри в Олександрії, то Мартінес шукала трохи західніше у маловідомому храмі Тапосіріс Магна. Пошуки привели науковицю до Середземного моря, де її команда виявила затоплений порт епохи правління Клеопатри. Це відкриття дозволяє переосмислити роль Тапосіріс Магни не лише як релігійного центру, а й важливого морського вузла, і, за словами Кетлін Мартінес, зміцнює версію про те, що саме це місце Клеопатра могла обрати для своєї гробниці. Далі пригадаємо протести покоління Z на глобальному півдні, які охопили відразу декілька країн – Непал, Індонезія, Мадагаскар, Марокко і Перу. Формальні приводи всюди були різні. У Непалі, наприклад, демонстрації почалися із блокування соцмереж. І зрештою все обернулося так, що коли молодь домоглася відставки уряду, нову прем'єр-міністерку обирали шляхом обговорень на Діскорді.
В Індонезії протести розпочалися через депутатські надбавки. У Марокко молодь вийшла на вулиці після трагедії, коли в одній з лікарень декілька жінок померли через те, що їм не надали належної допомоги. У Перу тригером стала пенсійна реформа. І якщо приводи скрізь були різними, то причини для протестів молоді всюди схожі: корупція, економічна стагнація, безробіття, нерівність і відчуття, що політичні еліти живуть у паралельній реальності, витрачаючи мільярди на показові проєкти, тоді як базові потреби громадян залишаються незакритими. Крім схожих причин, у різних країнах молодь організовувала себе у схожий спосіб. Ключовою платформою для координації здебільшого став Discord, а лідери протестів вимальовувалися у процесі. Ну і ще дещо спільне. One Piece – японська манга про піратів, які борються з корумпованою світовою владою. Молоді протестувальники та протестувальниці виходили на вулиці з прапорами персонажа Луфі. One Piece для Gen Z у різних країнах став універсальною мовою і зрозумілим наративом про світ, у якому система несправедлива, еліти відірвані від реальності, а зміни можливі лише через солідарність і бунт знизу. Більше про це ми розповідали та обговорювали в жовтневому вечірньому розе. Третім пунктом у нас сьогодні негормональна революція у догляді за пацієнтками в менопавзі. І це перше з медичних відкриттів у нашому списку. Далі будуть ще. Понад 80% жінок під час переходу до менопавзи відчувають припливи жару та нічну пітливість. Ці симптоми серйозно впливають на повсякденне життя. Гормональна терапія довгий час залишалася єдиним методом, що міг хоч якось зарадити, але при цьому вона протипоказана багатьом жінкам. Натомість тепер є два нові негормональні препарати для лікування помірних і тяжких припливів. У 2025 році у Сполучених Штатах, Сполученому Королівстві та Європейському Союзі схвалили препарат Елінзанетант, який продається під брендом Люнквет. 2 роки тому таке ж схвалення отримав Фезолінетант, який продається під назвою Веоза. Обидва найменування – це щоденні таблетки, які впливають на нейрони, що регулюють температуру в гіпоталамусі. Пункт 4. У Японії жінка вперше очолила уряд. Про Санае Такаїчі ми говорили у 369-му випуску ранкового допіо. А ось у Намібії жінку вперше вибрали президенткою. Її звати Нетумбу Нанді-Ндаїтва або ж ННН. Власне, вибори у Намібії відбулися ще у листопаді 2024-го, але інавгурація ННН пройшла аж навесні цьогоріч.
Продовжимо про жінок і вперше у п'ятому пункті, адже у 2025 році Англіканська церква оголосила про призначення дами Сари Малалі новою архієпископкою Кентерберійською. Вона стане першою жінкою на цій посаді за більш ніж 1400 років. Кандидатуру Малалі схвалив король Чарльз III, а офіційне підтвердження заплановане на січень 2026 року, після чого Малалі стане першою серед рівних у світовій англіканській спільноті, що об'єднує близько 85 мільйонів вірян. Її призначення відбулося на тлі глибокої кризи довіри до церкви після відставки Джастіна Велбі через провали у справах сексуального насильства. Але ось минулого тижня вже довкола постаті Сари Малалі виникла серйозна напруга, коли стало відомо, що церква розглядає скаргу, яка стосується дій Малалі у справі про сексуальне насильство з боку лондонського священника. Потерпілий стверджує, що після того, як він заявив на священника, Малалі порушила дисциплінарні правила, передавши конфіденційну інформацію кривднику, а потерпілий не отримав підтримки, що призвело до глибокої психологічної кризи. Цю скаргу подали ще у 2020 році, але, як тепер визнають в англіканській церкві, її загубили через адміністративні помилки. Іронічно, що справу розглядатиме архієпископ Йоркський, якого у 2024 році звинувачували в тому, що він надто довго не вживав дисциплінарних заходів, щоб запобігти сексуальному насильству з боку священника Девіда Тюдора. Ще трішки залишимося на полі релігії. У 2025 році помер папа Франциск, і Римо-католицьку церкву вперше в історії очолив американець Роберт Френсіс Прівост, папа Лев XIV. Досліджувати і розповідати тобі про конклав, папабілі і ритуали, які супроводжують поховання папи, було дуже цікаво. І, здається, ти з цим погоджуєшся, адже, як свідчить рекап від Spotify, випуски, які стосувалися Ватикану, були найпопулярнішими з-поміж усіх. Хто б міг подумати, але знову про релігію. Духовний лідер Тибету у вигнанні, 14-й Далай-лама, у липні оголосив про своє переродження, підтверджуючи цим жестом, що 15-му Далай-ламі бути. Виключні повноваження визначати свого наступника чи наступницю 14-й Далай-лама надав своєму інституційному трасту. Усе це відбулося на тлі ризику, що в процес обрання наступного Далай-лами може втрутитися Китай. І далі ми трішки відволічемося від нашого підсумкового списку, щоб у розширеній версії випуску поговорити про те, як шукають Далай-ламу.
Твоя підписка є дуже важливою, адже саме завдяки такій підтримці ми зможемо і у 2026 році випускати ранкове допіо так само регулярно, як це було у 2025-му. Тож зроби, будь ласка, нам такий подарунок під ялинку. Оформлюй підписку на Патреоні або Базі, або у розділі спонсорства на Ютубі. Дякуємо!
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Ось так дібралися ми з тобою до восьмого пункту. А тут у нас не надто регулярна, але все ж традиційна рубрика для ранкового допіо, у якій ми говоримо про тварин. У березні дослідники зі Schmidt Ocean Institute вперше в історії зафіксували гігантського кальмара у його природному середовищі поблизу південних Сандвічевих островів у Південній Атлантиці на глибині близько 600 метрів. Цього моменту наука чекала 100 років, відколи цю морську істоту вперше ідентифікували. На відео за допомогою дистанційного апарата «Себастіан» зняли підлітка виду Месоніхотетіус хамільтоні. У дорослому віці цей кальмар може сягати 7 метрів довжини і бути найважчим безхребетним на планеті. Досі вчені про нього знали лише зі шматків, знайдених у шлунках кашалотів. До березня цього року його ніколи не бачили у природному середовищі. А виявилося, що гігантський кальмар – це прозора, майже тендітна істота, яка має вигляд крихкого виробу зі скла. Майже одразу після того, як вдалося зафільмувати гігантського кальмара, експедиція Schmidt Ocean Institute біля Антарктиди зафіксувала також льодовикового скляного кальмара. Цей кальмар теж майже повністю прозорий, але відрізняється характерною поведінкою. Він тримає щупальці піднятими над головою у так званій позі какаду. Океан досі глибоко незвіданий, тож нам залишається сподіватися, що у 2026 році подібних новин буде більше. А ми ставимо собі конкретну ціль на наступний рік. Таки треба зробити постійну рубрику зі звірячими історіями і знайти для неї класного партнера. Якщо раптом у ранковому допіо довго не чутимеш нічого про тваринок, то запитай нас у коментарях, чому ми не виконуємо поставлені цілі. Наш дев'ятий пункт про те, що було важко спрогнозувати 1 січня 2025 року. У липні закрилося Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Його заснували у 1961-му. Агентство працювало у більш ніж 100 країнах світу, щоб сприяти глобальному економічному процвітанню, покращувати продовольчу безпеку, зміцнювати демократію та надавати гуманітарну допомогу. А потім за USAID взялися Дональд Трамп та Ілон Маск.
Знову трішки археології. Якщо місце спочинку Клеопатри ще шукають, то втрачену гробницю іншого єгипетського правителя нарешті вдалося знайти після більш як 100 років пошуків. Об'єднана британсько-єгипетська команда у лютому оголосила про відкриття гробниці Тутмоса II. Це перша царська гробниця, яку знайшли поблизу знаменитої долини царів з часів відкриття поховання Тутанхамона. Усередині археологи виявили стіни з ієрогліфічними написами та розписану стелю з небесними мотивами. Пунктом номер 11 ми хочемо додати до наших підсумків року все, що відбувалося у 2025-му довкола файлів Епштейна. Нам сподобалося, як спочатку Трамп з колегами роками розказували, що держава щось приховує і в тих файлах точно щось є, а потім такі: ні, нічого нема, нічого цікавого нема. У листопаді Трамп усе ж підписав закон, що наказує розсекретити матеріали у справі Епштейна. Деяку частину з них оприлюднили на вихідних, і є відчуття, що ця тема супроводжуватиме нас і наступного року. У 2025-му науковцям вдалося зробити гігантські кроки у розвитку регенеративної медицини. І давня науково-фантастична мрія про відновлення або вирощування частин людського тіла стала трохи ближчою до реальності. Досліджуючи способи, в які саламандри відрощують ампутовані кінцівки, вчені з Гарвардського університету виявили фермент, що точно регулює рівень ретиноєвої кислоти, ключової молекули регенерації. Вони також ідентифікували ген, який контролює розмір і розвиток кінцівки. Оскільки люди мають ті самі молекулярні інструменти, ці відкриття дають попередній план того, як у майбутньому можна буде спрямовувати відновлення кінцівок у людей після тяжких травм. І це ще не все. У Німеччині науковці розробили перший імплантований пластир, який зміцнив стінку серця мавп. Вони змусили лабораторно вирощені стовбурові клітини перетворитися на серцевий м'яз і сполучну тканину, після чого їх імплантували, де вони інтегрувалися в серце. Хоча ця технологія перебуває на ранній стадії, вона дарує багато надії для лікування серцевої недостатності. У 2025-му стовбурові клітини також використали для створення функціональної тканини сечоводу, каналу, який переносить сечу від нирок до сечового міхура. Це перший випадок, коли цю структуру вдалося виростити з програмованих клітин. The Economist буквально минулого тижня назвав країну року, і це Сирія. Як пояснює видання, обираючи щороку країну, вони не обирають найщасливішу, бо нею майже напевно була б якась із скандинавських країн. Це також не найвпливовіша країна, бо це завжди була б наддержава.
Натомість The Economist намагається визначити країну, яка пережила значне покращення – економічно, політично або в будь-який інший справді важливий спосіб. Цьогоріч обирали між Аргентиною та Сирією. Аргентину розглядали через економічні зміни. Там інфляція знизилася з 211% у 2023 році до приблизно 30% сьогодні. Рівень бідності скоротився на 21% порівняно з минулим роком. Однак Аргентина й досі може зазнати невдачі, як про це пише The Economist. Сирію обрали країною року насамперед з політичних міркувань, бо не можна не відзначити те, як країна змінилася за рік. Сирія у 2025 році значно щасливіша і спокійніша, ніж у 2024-му. Страх більше не є повсюдним. Життя залишається складним, але для більшості людей воно знову стало більш-менш нормальним. Близько 3 мільйонів сирійців повернулися додому. Про Сирію через рік після втечі Асада ми з тобою говорили зовсім нещодавно, у 376-му випуску. Пригадай про один з основних висновків загальнонаціонального дослідження, про яке ми розповідали. Більшість сирійців переконана, що життя їхніх дітей буде кращим, ніж у них. Ти знаєш, що наприкінці кожного року різні словники та видання оголошують свої слова року. The Economist це також робить, ще й виділяє окремі підкатегорії. І ось одна з них – це головне іноземне слово. Цьогорічним стало «нейджуан» – китайський термін, який з мандаринської перекладається як інволюція. Це запозичений з соціології термін, який описує стан, коли суспільство більше не може розвиватися, як би сильно не намагалося. У Китаї ним описують дедалі жорсткішу конкуренцію між бізнесами, наприклад, виробниками електромобілів, коли зусиль стає більше, а результатів менше. Цим словом також працівники називають свій стан, ніби ти біжиш дедалі швидше, але при цьому залишаєшся на місці. Після десятиліть стрімкого зростання багато міленіалів і представників покоління Z вважають, що можливості, доступні їхнім батькам, для них уже зникли, а наполеглива праця більше не гарантує винагороди. Ми підійшли до 15-го пункту, тож треба би якось закрити тему Трампа у цьому році. Тут це буде лаконічно і просто. Тако. Це абревіатура від Trump Always Chickens Out. Трамп завжди відступає. Її придумав журналіст Financial Times Роберт Армстронг у розпал тарифної істерії американського президента. Тако – це схильність Трампа робити тарифні погрози, а потім відкладати їх, щоб збільшити час для переговорів та відновлення ринків.
Six Seven – інтернет-мем, який ніхто не знає, що він означає. Dictionary.com назвав Six Seven словом року 2025, яке символізує імпульс енергії, що поширюється й об'єднує людей задовго до того, як хтось взагалі домовиться про значення слова. Ми Six Seven додаємо до своїх пунктів як символ повної поплави, якою був 2025 рік. Нещодавно у чаті спільноти ми згадували, що з випусків ранкового допіо у 2025 році нам запам'яталося найбільше. І один зі спогадів, який зринув під час того обговорення, стає нашим 17-м пунктом – президентські вибори у Польщі. Зокрема, епізод з кількома дебатами в один день у містечку Конське. Щоб пригадати, що там було, вмикай 317-й випуск. Звісно, як можна не згадати про Еммануеля Макрона і його прем'єр-міністрів? Чесно кажучи, навіть не згадаємо, хто очолював уряд Франції на початку 2025-го. Франсуа Байру? Цікаво, як надовго затримається на своїй посаді Себастьян Лекорню. Загалом Франція дедалі ближче до президентських виборів, вони заплановані на 2027 рік, тож прогноз такий, що у 2026-му цієї країни в ранковому допіо буде більше. Графік відключення світла – найпопулярніший пошуковий запит українців у Гуглі у 2025 році. Це наш 19-й пункт. Пункт 20 – повернення моди на величезні діаманти серед багатих і знаменитих. І про це у ранковому допіо ми говорили після новини про заручини Тейлор Свіфт та Тревіса Келсі. Пункт 21. Таїланд став першою державою Південно-Східної Азії, де легалізували одностатеві шлюби. Пункт 22. Пограбування Лувру, що тривало менше 10 хвилин і дуже нагадувало фільм. Підозрюваних затримали і висунули обвинувачення, але коштовності так і не знайшли. Пресбіопія – вікова далекозорість, яка змушує людей носити окуляри для читання, вражає майже 2 мільярди осіб у всьому світі. Це майже гарантований бонус старіння. У липні FDA схвалило очні краплі Віз, які тимчасово повертають здатність читати без окулярів. Ефект від одного закапування триває до 10 годин. Дія крапель проста. Активна речовина ацеклідин звужує зіницю, а що менша зіниця, то більша глибина фокусу. У клінічних випробуваннях за участі понад тисячі людей віком від 45 до 75 років зір для близької відстані покращувався вже за 30 хвилин, без погіршення зору вдалину. Люди могли читати з телефону і планшету без окулярів.
На відміну від попередніх крапель, які діяли через м'язи ока і часто викликали біль у надбрів'ї, тут побічні ефекти здебільшого м'якші і включають подразнення, почервоніння, тимчасове затемнення зору або головний біль. Водночас лікарі застерігають, що такі засоби можуть підвищувати ризик розривів сітківки, тому застосовувати їх варто лише після консультації з офтальмологом. Це вже наш передостанній пункт, і тут будуть вибори у Нідерландах, які принесли нам багато радості та надії, оскільки, як виявилося, у західних країнах можуть обирати не лише поїхавших дідів. Наш останній з сьогоднішніх пунктів – це те, що тотальну більшість понеділків та п'ятниць у 2025-му ми розпочинали разом з тобою. 89 випусків ранкового допіо, 22 ранкові дріпи у вересні. Піди постав нам лайк або зірочки, якщо слухаєш на Apple Podcasts. Розкажи про цей подкаст у своїх соціальних мережах, щоб ранкове допіо слухало більше людей. А ми тобі дякуємо за цей рік і почуємося вже у 2026-му. Щасливого Різдва, якщо ти святкуєш. Ми йдемо на різдвяні канікули і повернемося 9 січня. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.